Хто заважає тобі бути вільним? Це ті кайдани, які ти сам надягнув і назвав їх зручністю. Ми часто виправдовуємо свою пасивність тим, що так спокійніше, так звичніше. Але не помічаємо, як перетворюємо власні страхи та сумніви на кайдани, які тримають нас міцніше за будь-яку в'язницю. Це твоя свобода, яка насправді рабство. Іронія в тому, що ми називаємо свободою те, що позбавляє нас справжньої свободи. Коли ми говоримо «я так вирішив, так зручно», ми часто обманюємо самих себе. Це не рішення, це втеча. Хто ж насправді твій диявол, який заважає тобі бути вільним? І чому ти боїшся відповідальності? Це питання звучить гостро, тривожно, але водночас чесно і по-справжньому. Ми звикли уявляти диявола страшною істотою з рогами й копитами. Хтось малює його в образах вогню і жаху, хтось у вигляді хитрого спокусника, що приходить ззовні. Але правда в тому, що він не з рогами й копитами. Він ближче в тобі самому, коли ти забуваєш, хто ти є. І саме це знання перевертає все всередині. Виявляється, найстрашніше не зовнішній ворог, а той, кого ми носимо в собі, той голос, який шепоче, навіщо напружуватися, навіщо змінюватися, залиш все, як є. Ти думаєш, що тебе скували силою? Ні, ланцюги не замкнені, їх можна скинути в будь-який момент. Це найприголомшливіша і водночас найстрашніша істина. Ніхто не тримає тебе насильно. Ти сам тримаєшся за ці ланцюги, тому що вони дають почуття безпеки. Вони дають тобі виправдання. Я не можу, мене скували, у мене немає вибору. Але правда в тому, що вибір є завжди, і він прямо перед тобою. Але чи захочеш ти, чи готовий ти взяти відповідальність за своє життя, за свою країну? Це питання звучить як виклик. Відповідальність – не найлегше слово. Воно вимагає чесності, воно вимагає сили, воно вимагає визнати, все, що відбувається з тобою, значною мірою залежить від тебе. Поки можна було звинувачувати обставини інших людей, владу, долю, було простіше. Але коли ти розумієш, що ключі від твоїх ланцюгів у твоїх руках, виправдання розсипаються. Або тобі затишно в кайданах, де завжди можна виправдати себе словами «Це не я, так вийшло, мене змусили». Затишно, тому що не потрібно напружуватися, не потрібно робити крок у невідомість, не потрібно ризикувати помилитися. Кайдани дають ілюзію захищеності, мовляв, я жертва, а отже, з мене попиту немає. Але саме ця ілюзія і є найміцніша в'язниця. Насправді, ти сам обираєш жити так. Адже кайдани зручні, не потрібно боротися, не потрібно змінюватися, не потрібно відповідати. Але зручність – це клітка, це рабство. І поки ти відмовляєшся від власної сили, хтось інший керує твоїм життям і твоєю землею. Ця думка звучить особливо гостро, тому що за нею правда всієї нашої повсякденності. Поки ми не беремо відповідальність, завжди знайдеться той, хто з радістю візьме її за нас. Але не заради нашого блага, а заради своєї вигоди.
Справжній диявол – це не хтось ззовні, це твоя байдужість, це твій страх діяти, це твій вибір залишатися рабом. Ми боїмося його образу, думаючи, що він приходить як чудовисько, але насправді він приходить м'яко, тихо, майже непомітно. Він приходить у хвилини, коли ми вирішуємо відкласти на завтра, коли погоджуємося на менше, ніж гідні, коли закриваємо очі на те, що потрібно змінювати. Він живиться нашою бездіяльністю, нашими сумнівами, нашою лінню. І щоразу, коли ми відмовляємося від своєї сили, він стає сильнішим. Але ключ завжди в твоїх руках. Це не метафора, це не втішна фраза, це реальність. Ти можеш скинути ланцюги в будь-який момент, можеш розірвати кайдани і вийти на свободу. Так, це страшно, так, це непросто. Але саме в цьому і полягає справжнє диво. Ніхто, крім тебе, не здатен цього зробити. Ніхто не прийде і не звільнить тебе силою, якщо ти сам не захочеш. Але як тільки ти захочеш, двері розчиняться. І ось тут з'являється справжня теплота. Тому що свобода – це не тільки боротьба і подолання, це ще й радість. Радість відчувати, що ти живеш своїм життям, що ти керуєш ним, що ти більше не раб своїх страхів. Радість розуміти, що твій вибір може змінювати не тільки тебе, а й світ навколо. І якщо кожен з нас скине свої внутрішні ланцюги, світ стане іншим, світлішим, теплішим, чеснішим. Хто ж насправді твій диявол? Це твоя відмова від себе справжнього. І хто ж може перемогти його? Тільки ти сам. Не борючись у зовнішньому світі, а знаходячи силу всередині, не ховаючись за зручністю, а обираючи шлях відповідальності. І щоразу, коли ти обираєш діяти, ти перемагаєш. А який твій диявол, що заважає тобі бути вільним? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати «Усі». Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.